Вас вітаю тупканалу Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо різець вставку S1065 SCACL-06 під пластину ccmt 0602. Видамо трейська виробника АККО. Даний міні різець правого виконання має невеличкі габарити, а саме діаметр 10 мм, довжину 32 мм, кут врізки 90 градусів. Місце під посадку твердосплавної змінної пластини заднім кутом 7 градусів та отвір на торці різця з матричною різьбою М 5 Цей різець має майже циліндричну форму і плоску лиску, завдяки якій цей різець можна закріплювати у верстатному оснащенні. І з типом кріплення велдон well або через різьбовий отвір на торці різця. Такі різці зазвичай використовують для чистої обробки внутрішніх поверхонь деталей, де завдяки своїй унікальній конструкції такий різець можна застосовувати на великих діапазонах оброблювальних отворів. В комплекті з цим різцем йде ключ для зміни твердосплавної пластини. Самі пластини можна замовити окремо на нашому сайті, обравши потрібний підрозділ або звернувшись до наших фахівців, які підберуть вам правильні пластини, враховуючи оброблюваний матеріал і ваше обладнання. Весь асортимент інструменту можна переглянути. На нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаним контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.